Гарантійний лист – це документ, що містить гарантії однієї сторони вчинити деякі дії на користь іншої сторони, наприклад, сплатити заборгованість. Гарантія від можливої шкоди – це контрактна форма зобов'язання однієї зі сторін, що гарантує відшкодування шкоди, причиною якої стала певна дія, недбалість або непередбачена подія. Генеральна довіреність – це письмовий документ, за яким одна особа, довіритель, надає іншій особі або особам широкі повноваження на представництво своїх інтересів перед третіми особами. Генеральний план – це план зонування конкретної території, розглянутий та затверджений органом місцевого самоврядування. Генплан розвитку визначає перспективи розвитку мегаполісу, населеного пункту, селища. Геопідоснова – це топографічна карта або схема земельної ділянки місцевості з нанесенням надземних мереж, підземних інженерних комунікацій і кордонів території забудови. Господарське відання – це речове право суб'єкта підприємництва, який володіє, користується і розпоряджається майном, закріпленим за цим власником. Готовий орендний бізнес – це купівля або продаж комерційного приміщення разом із довгостроковими договорами оренди.